І ми знову повертаємося до прямих включень з кулуарів Верховної Ради України. Поки що не розпочалося пленарне засідання, і тому ми далі продовжуємо спілкуватися із народними депутатами. І ще один співрозмовник, народний депутат позафракційний Олександр Доній. Вітаю вас, пане Олександре. Отже, які прогнози стосовно сьогоднішнього пленарного засідання, чого очікувати і з, власне, з якими позиціями, з якими настроями ви йдете сьогодні до сесійної зали?
На жаль, порядок денний, от який я тримаю перед собою, він невичерпний, а він містить абсолютно аморфне формулювання про врегулювання політичної кризи та забезпечення стабільності в державі. Це означає, що без домовленості на рівні політичних фракцій це можна було перетворити в звичайну балаканину без прийняття конкретних рішень. Очевидно, що це не влаштовує ані суспільства, ані мітингувальників. І без конкретних рішень сьогоднішня позачергова сесія завершиться провалом. Тому хотілося б сподіватися, що в останні хвилини будуть домовленості, а домовленості мають містити конкретні дуже пункти. Перший пункт. Ну, очевидно, що садистські дії з боку правоохоронних, так званих правоохоронних органів повинні містити конкретну оцінку, і за них повинні нести люди конкретну відповідальність. Тому або відставка всього уряду на чолі з Азаровим, або, як перший крок, відставка в будь-якому випадку міністра внутрішніх справ Захарченка, вони повинні відбутися вже сьогодні. І очевидно, що саме люди, які вийшли на вулицю, цього вимагають і цього прагнуть. Наступний момент. Без закриття кримінальних справ щодо тих, хто потрапив під ці садистські кійки Беркута, очевидно, і зараз їм загрожує від восьми до п'ятнадцяти років за так звані буцімто масові заворушення. Так от, без закриття кримінальних справ ні на які компроміси, ні на які переговори і йти не можна. Мені не подобається формулювання, які зараз зазначають про амністію. Амністія – це визнання провини. В той же час люди, які вийшли на вулицю, вони ні в чому не винуваті, навпаки. Це люди, які висловлюють не просто свою точку зору, а виступають проти насильства. Нагадаю, що за двадцять два роки жодного разу влада не стріляла в своїх громадян. Лише за нинішньої влади віддана вказівка стріляти в своїх громадян і, як засвідчив досвід, використання відвертих бандитів. Зараз вже є фото-відеодокази, зокрема в Дніпропетровській обласній адміністрації, в приміщенні адміністрації іде інструктаж з боку міліціонерів, бандитів з кійками і бітами, які після того були використані для розгону мирних мітингувальників. Отже, окрім садистів в формі, використовується ще і відвертих бандитів, які надто м'яко називають тітушками. Ні, це відверті бандити. Отже, необхідно всі, хто постраждав або від цих бандитів, або від так званих правоохоронців, і зараз є під статтями від восьми до п'ятнадцяти років або від трьох до шести років, тобто за або буцімто хуліганські дії, або за масове заворушення, по них повинні бути припинені всі кримінальні справи. От після цього можна вже говорити про поетапний Вихід з політичної кризи. Але ще раз кажу, спочатку це закриття кримінальних справ проти всіх учасників акції протесту, їхнє звільнення, відставка міністра внутрішніх справ Захарченка і відставка уряду, а після цього вже можна говорити про вихід з політичної кризи.
Ну і позафракційні депутати заявили про об'єднання так зване. Власне, ці голоси вчора ще озвучувалися сімнадцять народних депутатів, сьогодні вже говорять про двадцять п'ять. Чи входите ви до цього об'єднання, чи будете входити до нього? І ці голоси, власне, вплинуть на ситуацію в парламенті, на прийняття, прийняття важливих для країни рішень?
Не йде мова про утворення конкретної групи на цей момент позафракційних депутатів, хоча спілкування іде, і в першу чергу воно вилилось в те, що вже була зроблена заява. Я її не підписував, але з багатьма пунктами погоджуюсь. Там є і відставка уряду, і звільнення від покарання і закриття кримінальних справ учасників протесту, тобто позитивні речі для виходу з цієї кризи. В той же час вважаю, що потрібно узгоджувати всі дії між всіма опозиційними силами, тобто, щоб не зациклювалися лише на позафракційних депутатів. Зараз очевидно, що всі, хто виступають проти насильницьких дій з боку садистів, які, яких використовує нинішня влада, вони всі по один бік барикад. І тут потрібно розумні компроміси між різними опозиційними силами, які належать до фракцій, до громадських організацій, до політичних партій, чи взагалі не входять в жодне якесь об'єднання, і утворення спільної позиції, спільної платформи. Тому мені здається, що ідеї на кшталт Народної ради або об'єднання за межами Верховної Ради, типу об'єднання Майдан, це є позитивні пропозиції, позитивні ініціативи, на базі яких можуть структуруватися суспільство.
Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що це був народний депутат Олександр Доній. Залишайтесь на парламентському. Побачимось.